Між вербами над водою Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька гаточка. Сидить не й досі сивий дід коло гатиночки і бавить хорошеє так у чаябе своє маленьке є внуча. І досі сниться, вийшла з хати я, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишко. Де ж ти лихо? печалі тії, вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. Де Газ, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.